Всім привіт! Сьогодні пару слів на рахунок оподаткування в Канаді і зміни в 2023 році, що які зміни відбулися. І, можливо, про так оподаткування, особливості оподаткування в цьому відео або наступному. І щоб не затримувати ваш час, давайте поїхали. Значить, ну, скажімо, є такий рахунок RRSP, Registered Retirement Savings Plan, тобто це відкладення на старість. І там відкладається відсоток від заробітку від попереднього року. Значить, у 2023 році можна буде відкласти 18% від заробленого у 2022 році. Особливості, які сюди не входить дохід від інвестування, тобто якщо від дивіденди і приріст капіталу, на англійській це capital gains називається, або dividends, сюди не включиться. Що сюди входить? Сюди входить зарплата, яку отримує людина на роботі, звичній, так, на когось працює, так. Потім чистий бізнес і навіть включаючи, хто здає, наприклад, досить часто, хто вже тут давно, здає в оренду іншим своє житло, і це теж вважається бізнес. Тобто це теж включається до тої суми, з якої рахується цих 18%. Наприклад, візьмемо, якщо зарплата 80 тисяч, 18% від 80 тисяч 14 400 доларів, і сюди цю суму можна буде внести на цей рахунок. Взагалі, про цей рахунок, можливо, окреме відео коротке пізніше. Два рахунки TFSA, Tax Free Savings Account і RSP, бо де його просто називають інколи Retirement Savings Plan або RRSP, дві букви R, це як Registered Retirement Savings Plan. Деколи чому додають букву R ще одну, тому що Registered це, тобто, грубо кажучи, держава контролює ці рахунки. Тобто вона контролює, тобто є обмеження, скільки люди можуть туди поставити грошей на TFSA, зараз ми до нього дійдемо, і на RRSP, тобто це не може людина поставити багато. Чому не може багато поставити? Тому що ці рахунки вважаються tax sheltered. Якщо ви заробляєте, наприклад, 80 тисяч, то ваше оподаткування залежить від того, від tax bracket. Наприклад, від 0 до 50 тисяч федерали будуть там брати, ну, скажімо, 15%.
Провінція може брати там, в залежності від провінції, там свої ставки, десь там, десь більші, там в Квебеку більше, тут в Нью-Брансвіку теж немалі, тобто до них в цьому або наступному відео доберемося, так? І коли ви, наприклад, перекидаєте ці гроші свої зароблені в рахунок RRSP, то таким чином ви зменшуєте цю суму, яка буде підлягати оподаткуванню з 80, припустимо, якщо ви, як я вже казав, заробляєте 80 тисяч, наприклад, так, 18% кидаєте RRSP, це 14 400. От, ну, взагалі це рахується за попередній рік, так, якщо ви заробили у 2022 році 80 тисяч, ви можете межа, максимум можна кинути від 14 400 і 80 тисяч мінус ці 14 400, це вже буде там 70 з чимось тисяч, і 70 чимось, тобто від 0 до 50, ви, наприклад, за, умовно кажучи, 15% заплатите податку, а вже від 50 до там 70 з копійками, там вже буде не 15, припустимо, буде 20. Для цікавості тут я вам потім ці цифри скажу, але це можливо в наступному відео, якщо це буде затягуватися довше. Значить, в цей RRSP неможливо вносити безмежно, так? Якщо дуже великі зарплати і 18% від великої зарплати це теж буде багато, значить, є верхня межа. Верхня межа на 22 рік була 29 210 доларів канадських, на 23 рік зміни які це буде 30 780 доларів. Навіть якщо хтось там, умовно кажучи, припустимо, заробляє 2 мільйони, звичайно, що там оподаткування вже буде десь половину платити з певної суми. Ну, до цих брекетів дійдемо, не все зразу. І, відповідно, 30 тисяч це максимум, що можна внести. Наступний момент CPP, Canada Pension Plan, тобто федеральна пенсія. І який тут нюанс? 2023 рік, значить, ставка буде 5,95%. Ну, кома, у нас кома, тут крапка, взагалі-то так, 5,95% від доходу. Тобто, і тут теж є максимальна сума, яку можна внести. І ця сума, це річний ліміт, це 3754 долари і 45 центів. Ну, грубо кажучи, там заокруглимо, то, скажімо, 3750 доларів. Момент, якщо людина працює на когось, там на роботодавця, половину цієї суми, тобто 5,95% платить працівник і таку саму суму платить роботодавець. Якщо людина працює сама на себе, там self-employed, якісь там, як це ще називають, side business, там може бути, ну, не будемо це вдарятися, так, то вона мусить дві ці суми платити, тобто цей ліміт збільшується у два рази фактично.
І фактично це буде 7508 доларів. Але можна працювати і на роботодавця, і самому, і дойти до цієї максимальної суми все-таки. Якщо працювати на роботодавця, так, то оцих 5,95% будуть стягуватися до того моменту, або поки не закінчиться рік, або поки не досягнеться оця сума 3754 долари канадських. Тобто, якщо заробляти, я так прикинув, більше як 67 тисяч, приблизно 67 тисяч в рік, то ви швидше вичерпаєте цей ліміт. Тобто роботодавець буде платити самостійно і, ну, з працівника будуть стягуватися ці 5%, ну, майже 6%, грубо кажучи, так? І тому цей ліміт вичерпається, і в кінці року, чи там до кінця року ви побачите, що ваша зарплата зростала, а фактично в зарплаті не буде стягнень на оцю суму, тому що досягнутий буде ліміт. Якщо зарплата там 50 тисяч, ну взагалі менше 60, там, скажімо, ну, грубо кажучи, 65 тисяч, якщо менше, то відповідно то весь час буде це ліміт не досягнеться і буде стягуватися ця відповідна сума 5,95% від зарплати. Наступний момент, ми говорили вже tax bracket, чіпали цю тему, і що змінюється в tax bracket на 2023 рік. Ми зараз говоримо тільки про федералів. В наступному відео, мабуть, що і згадаємо про провінцію, але провінції тут різні, тобто тому плюс-мінус там немає великої різниці, але знову ж таки, значить, є ставка податку і є межі. Ну, вони називаються тут брекети, так. Наприклад, від 0 до 53 тисяч, ну там ще є кома 359 доларів, так, федерали будуть стягувати 15%. 15%. Якщо людина заробляє більше як 53 тисячі 359, тобто заробляє, скажімо так, 53 тисячі 360 і більше, до 106 тисяч, це буде 20,5% податку. Але крім федерального податку стягується також провінційний податок і там свої брекети інші. Тому цей відсоток сумується. 15, от, наприклад, якщо зарплата у вас 50 тисяч, то до 50 тисяч ви будете платити 15% федерального. Ну, відповідно, в залежності від провінції, там свої брекети будуть ще додаватися в провінційний податок. Якщо людина заробляє там 70 тисяч, то до 53 тисяч, від 0 до 53 тисяч вона буде там 359, якщо бути точним, вона буде платити 15% податку, а від 53 тисяч 359 до, там, скажімо, умовно кажучи, 75, будете платити вже 20,5% податку. Тобто прогресивний податок, хто заробляє більше, платить більше. Ну, відповідно, така логіка і в провінційному оподаткуванні, теж є брекети, і теж є податкова ставка. Так, але тут є один нюанс такий приємний, як би сказати. <clears throat> Є таке поняття, яке називається Basic Personal Amount, тобто якась така, грубо кажучи, якщо дослівно передавати, це є особиста сума, так, яка не оподатковується взагалі, і в 2023 році вона зросла. Зараз вона становить щось там 13,5, грубо кажучи, 13 500, ну плюс-мінус, там може бути 600, я по пам'яті не пригадую. А на 23 рік, тобто коли будуть файлити такси, що було зароблено в 23 році, так, тобто це вже буде 24 рік, то ця сума стає 15 тисяч. Тобто від 0 до 15 тисяч людина нічого не платить, жодного податку. І ми зараз говоримо про федеральний податок, так, тому що в провінційні там брекети, то, ну, там суми, цифри трохи інші можуть бути. І в кожній провінції, зрештою. Кожна провінція — це, грубо кажучи, як окрема держава. Отже, якщо студент працює, там ще підробляє, ну хто б це не був, неважливо, до 15 тисяч нічого не платить. І, ну, можемо підрахувати економію. По федералах, якби платили, то платили би 15% в цих межах, тобто, як я говорив, від 0 до, скільки там було, 53 тисячі 359, це 15% у 2023 році, tax bracket. Податкова ставка там 15%, а далі вже там росте 20,5%. Якщо помножити 15% на 15 тисяч, ми маємо 2250 доларів економії. Так? Ну, це люди з низьким доходом, ці податки не платять. І взагалі щось подібне в Англії, коли я працював, теж там, наскільки пам'ятаю, це в 2021 році це було 11 тисяч фунтів. І я працював, я податків взагалі нуль платив податків. Ну і відповідно це зарплата, ну, ви отримаєте непоганий чек, так. Коли вже там заробляєте більше, ну, може бути такий варіант, що можуть платити зразу податки, а потім треба їх вертати. Ну, це нюанс повернення, так, треба нюанс. Ну, але зараз, знову ж таки, ми говоримо про Канаду, тому отак от є така ситуація. Що стосується capital gains, є таке поняття, це приріст капіталу. Це багато можна про це говорити, це окремо. Що таке приріст капіталу? Ви продаєте хату за ціну X, продаєте за 2х, так, в два рази більше. Тобто ви виграли, заробили на цьому. Або часто це стосується бізнесу. Продавати бізнес — це теж така штука, як називається в Канаді, extremely efficient, так? Тобто може бути дуже прибутковою.
Розкрутити бізнес, потім його комусь продати. Ну, це бізнес, продавати бізнес — це теж бізнес. <laughs> Да? Тому, припустимо, у вас є бізнес, який коштує мільйон, так? Ви його створили самі, у вас якісь понесли витрати на його створення, чи там 10 мільйонів, неважливо. <clears throat> Суть в тому, що питання, які з вас стягнуться податки, так? І тут є, значить, у 2023 році сума ця зросла, і вона зараз становить 971 190 доларів. Це сума, яка не оподатковується. Тобто все, що ви заробите більше, capital gains, я кажу, тобто ви купили там бізнес за мільйон, а продали за два. Різниця 1 мільйон. Значить, від 1 мільйона віднімаємо цю 971 190, оце з тої суми буде рахуватися податок. Але ця сума, вона дається на все життя, вона не оновлюється кожен рік. Тобто, ну, в попередніх роках вона могла бути меншою, в принципі, зараз вона трошки зросла, тому що інфляція, розумієте, ситуація, так як я вже казав, цей рік був незвичний високими ставками. І, ну, тут машини, наприклад, брали ще, не знаю, півтора-два роки тому під 0%, фактично, по факту це розстрочка. А зараз беушка доходить по тих салонах, де я так їздив, і цікавився, так, тому що пишуть коментарі, скільки там, що цін немає, ну, знаю, там така маніпулятивна штука, що дилери не ставлять ціни на машини, а коли вам їх втюрюють, то вони говорять вам не фактичну ціну машини, а питають, скільки ви готові платити bi-weekly. Bi-weekly – це раз в 2 тижні там виплачувати там за ту машину, інколи туди ще не включають такси, тобто до тої суми ще треба додати податок, і інколи туди можуть не включати ще interest rate, тобто, ну, відсотки, так? Ну, навіть якщо і включають, вам кажуть, наприклад, 250 доларів. Це для вас мало чи багато? Ну, людина така не знає, тобто, щоб знати точно, треба знати, по-перше, треба взяти калькулятор, мінімальну математику, зробити арифметику, так? Скільки коштує, за скільки років виплачувати в місяцях, 5 років, 60 місяців, наприклад. Яка сума машини, що туди втюрюють, там, які там додаткові гарантії, які можуть 100 років бути не потрібно. От, ну, одним словом, зробити такий цей підхід. І вертаючись до capital gains, цього, який дається на все життя, так, якщо ви там раз заробили на продажі бізнесу, як я вже говорив, якщо ви заробили 971 190 доларів, податок не платите. Якщо заробили більше від цієї суми за весь час, то все решта, що заробили більше, буде оплачувати, ну, оподатковуватися. Наступне нововведення, яке уряд вводить, це є такий окремий рахунок, називається First Home Savings Account, тобто account, тобто рахунок на першу хату, на перший дім.
І ці гроші можуть, які будуть лежати на тому рахунку, можуть інвестуватися, можуть приріст бути, тобто якщо там під якісь відсотки, може, ну, там відсотки невеликі, як правило, можна їх забирати звідти. По ідеї вони мають не оподатковуватися, але це lifetime contribution, тобто це внесок, ну, на даний момент, що ми маємо на 23 рік, передбачено воно теж на раз на все життя, тобто воно не буде там періодично зростати. Можливо, не зміниться сума, так? На даний момент ця сума становить 40 тисяч канадських доларів. Тобто це, щоб сім'я могла собі дозволити хату. Перше, що потрібно, це down payment, зібрати мінімальну суму 5%, але щоб потім не платити там певні страховки, так, то якщо ви вносите 20%, ну, якщо 40 тисяч це 20%, так, помножити на 5, це 200 тисяч хата. Ну, тобто це не є багато, на Нью-Брансвіку хата нова не буде за таку ціну. Тобто уряд якби дуже по мінімуму порахував, там в такому глухому селі, якщо б це назбирати 20 тисяч, 40 тисяч, це щоб було це 20% down payment за 200 тисяч хату. Ну, в теперішніх умовах, колись так, коли я їхав в Лісабон на сесію виїзну від цих провінцій, мається на увазі Нова Шотландія, Нью-Брансвік і так далі, то тоді нова хата коштувала біля 200 тисяч. Тоді оця сума була актуальна. Зараз її, мабуть, треба збільшити в два рази, щоб, ну, це було 20%. Ну, хоча б щось, скажімо так. І це нововведення, і вона стартує з 1 квітня 2023 року до 1 квітня там вже летіти залишилось досить мало, тому можете вже помало відкривати собі той рахунок і туди гроші вставляти. І, звичайно, що, ну, таким чином зменшувати суму, з якої буде стягуватися податок. Ну, умовно кажучи, припустимо, ви заробили там 120 тисяч і зразу туди раз 40 тисяч впихнули за down payment на хату, ви вже свій ліміт вичерпали. От, але в той рік вам вже тоді будуть рахувати податок, там, умовно кажучи, не 120, а з тих 40, що ви туди з 80, так, тисяч, тобто зменшити. І хто може претендувати, хто може відкрити цей рахунок? Треба мати 18+, треба жити в Канаді і бути first time home buyer, тобто купляти хату перший раз. Якщо я правильно пам'ятаю, добре, ну це нюанси, так, вам треба буде уточнити. Хто не жив в хаті останніх 5 років, він може бути кваліфікований теж як той, хто купляє перший раз. І ті, хто здають під оренду, rental property так званий, так, То теж вони можуть і не жили в тій хаті, то вони теж підходять під цю категорію, теж можуть збирати цих 40 тисяч. Так, умови там окремі, що стосується розлучення, тобто separation, divorce, ну, це окрема тема, там є нюанси, це, ну, окремі, кого цікавить, то може цим поцікавитись. І ми вертаємося ще до одної штуки, яка називається TFSA, Tax Free Savings Account. І там є поняття Contribution Limit, скільки можна вносити за рік. І в 2023 році цей ліміт чуть-чуть збільшився, наскільки я пригадую з попереднім, він становить 6,5 тисячі. 6,5 тисячі. От, це досить часто ці рахунки називають інвестиційними рахунками. Тобто, якщо ви не внесли в цьому році, цей резерв за вами буде постійно зберігатися за всі попередні роки. Наприклад, якщо ви в'їхали в Канаду в якомусь там 12-му році, так, і не вносили до сих пір, не відкривали такий рахунок, ви можете за всі ті попередні роки, але треба дивитися, за який рік, наприклад, в 2013 році це могло бути там 5 тисяч, обмеження, так, ліміт, там в 2014-му 5500, ну я так умовно кажу, зараз ми маємо 6500, за ці всі роки пододавати ці всі суми і тако шарахнути туди пів своєї зарплати, ну ви вже визначаєте, скільки туди внести. Але як тільки ви ліміт забили, треба чекати, поки пройде той час, і на наступний рік у вас відкриється новий ліміт, і можете туди закинути, як я вже казав, Tax Sheltered Account це вважається, тобто якщо ви берете зарплати, закидаєте якусь частину туди, ну, максимум це може бути 6500, якщо ви в попередні всі ці ячейки забили вже, зайняли, так? І таким чином з цієї суми у вас не буде вираховуватися податок, як наслідок більше буде, менше стягнеться податку, і якщо ви подаєте на повернення податку, то, звичайно, шанси, що вам повернеться, більше. Хто може відкрити цей аккаунт, так званий? Тут не потрібно бути громадянином, навіть не потрібно PR мати, Permanent Resident, щоб відкрити. Тут достатньо мати SIN номер. Я навіть не впевнений, чи кожен банк запитує, бо це наскільки вважається сенситивна інформація, SIN номер, Social Insurance Number, що навіть не всі банки до цього йдуть. Ну, вони, в принципі, можуть це запитувати, тому що для чого? Тому що SIN номер як ідентифікаційний номер для ідентифікації особи, тобто для CRA, Canada Revenue Agency, для податкової в першу чергу, щоб хтось який заробив і нічого там не приховав, скажімо так. Тобто достатньо мати цей SIN номер і достатньо жити в Канаді, достатньо мати 18+, можете відкрити собі TFSA аккаунт і вже дивитися деталі. Можливо, буде час, я про цих TFSA і RRSP аккаунтах зніму деталі. Отакі от зміни на 2023 рік в оподаткуванні.
От, по лімітах, як я вже говорив, новинка — це що First Home Savings Account можна відкрити, туди 40 тисяч закинути. Ну, основне, щоб вони були, звичайно, і тримати їх на покупку хати. А яка буде тенденція по цінах, будемо спостерігати. Так що на все добре і до наступних зустрічей.